двадцять дев'ятого листопада в районному центрі культури та дозвілля проходила презентація компанії «ЕВРОЛАЙФ» та її партнерів. Ця компанія працює над тим, щоб забезпечити людям безбідну старість. Принцип їхньої роботи простий. Спочатку ви вкладаєте кошти, а потім компанія сторицею повертає вам їх назад.
Е, Людина вибирає період часу, на який вона буде вкладати кошти. Тобто, якщо це пенсійне забезпечення, і сьогодні у нас людині сорок років, вона може придбати поліс на п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років. Це нічого не говорить їй про те, що це пенсійне забезпечення в неї буде в шістдесят чи в шістдесят п'ять років. Е, Це відбувається на той період, який вона собі вибрала. І пенсія може бути в молодих людей навіть в тридцять років, в сорок років, в п'ятдесят, якщо вони це почнуть робити вже сьогодні.
На зустрічі був присутній керівник компанії в Україні, і хоча він не володіє українською, спільну мову з глядачами допомогла знайти перекладач, презентація і гарний настрій.
Beginnen, wo ist O C Occident Holding, die Muttergesellschaft von EUROLIFE, überall vertreten?
Я хочу начать с того, рассказать вам, где вообще, в каких странах представлена, э, представлен концерн О С Occident Holding и его дочерние компании.
Головний принцип роботи компанії – забезпечення клієнта надійною страховою фірмою. Компанія «ЕВРОЛАЙФ» обрала для себе трьох партнерів. Вони теж узяли участь у презентації. Представник страхової компанії «Граве» наголошував, що доказом надійності їхньої фірми є робота протягом ста вісімдесяти двох років і плідна робота з «ЕВРОЛАЙФ» протягом п'ятнадцяти років.
Если мы с вами рассмотрим рынок страхования, его историю, то увидим, что до девяносто девятого года рынок показывал незавидное падение. И с двухтысячного года по сегодняшний день он показывает тренд роста. Почему? Потому что в двухтысячном году на рынок Украины вошла компания, компания наших партнеров, которая с того момента по сегодняшний день осуществляет активную деятельность в сфере консультирования в рамках страхования жизни. Что это за компания? Правильно, это компания «ЕВРОЛАЙФ».
Другим партнером є компанія «Аліко». Їхня представниця надала дані виплат, які вже здійснюються громадянам нашої держави.
Если мы э, возьмем э, нашу деятельность, когда мы только начинали работать в две тысячи втором году, именно в этом году разрешило э, наше законодательство создание компании со стопроцентным иностранным капиталом, и именно в две тысячи втором году начинали выдавать бессрочные лицензии в нашей стране компаниям по страхованию жизни, то в две тысячи третьем году мы уже начали делать первые страховые выплаты. И если уходить с две тысячи третьего по сегодняшний день, по третий квартал э, нынешнего года, то сегодня мы осуществили выплат в размере двадцати трёх и семи миллионов гривен.
Консультант компанії «ЕВРОЛАЙФ» в Обухівському районі сама вже декілька років є власником полісу і переконана, що це не лише страхування своєї старості, а й вигідне вкладання коштів.
Так як ці кошти працюють, ми чули, по інвестиційному доходу, то якщо взяти, наприклад, період часу двадцять років і п'ять тисяч гривень, ми вкладемо своїх коштів сто тисяч гривень. Але за двадцять років вони принесуть хороший інвестиційний дохід. І середня пенсія на такий період часу, коли ми відкладаємо кошти, буде десь від трьох також до п'яти тисяч гривень. Тобто це вже зовсім відрізняється від семисот дев'яти, які на сьогодні мають наші пенсіонери.
До речі, у випадку непередбачуваних обставин, смерті або тяжкої хвороби кошти не будуть втрачені.
Ще який момент, якщо, наприклад, інвалідність відбувається, ну, інвалідність є другої, третьої, другої, першої групи покривається в цих програмах, також іде або звільнення від проплат, коли менша степінь інвалідності, або іде виплата зразу на лікування. Тобто таким чином захищені наші клієнти.
Тож за допомогою компанії «ЕВРОЛАЙФ» можна не лише застрахувати старість, а й застрахувати своє життя від будь-яких негараздів. Наталія Білогурова, Олександр Довбиш, студія «Бард».